Вітаю! Наше завдання – знайти всі дільники числа 120. Іншими словами, нам потрібно знайти всі додатні цілі числа, на які ділиться число 120. Почнемо з найочевиднішого. Ми знаємо, що всі числа діляться на одиницю. Отже, ми можемо записати, що 120 дорівнює 1 помножити на 120. Ось тут праворуч давайте одразу записувати дільники числа 120. Тільки ми знайшли два дільники. 120 ділиться на одиницю. Усі числа діляться на одиницю. Першою ми записуємо саме одиницю. Одиниця – це найменший дільник. А найбільший у даному випадку – це 120. Не існує числа більшого за 120, на яке б ділилося число 120 націло. Наприклад, 121 число 120 не кратне, отже найбільшим у цьому випадку дільником буде число 120. Тепер з'ясуємо, яким іншим числам кратне число 120. Давайте подумаємо, чи ділиться 120 на 2. Чи дорівнює 120 добутку 2 і ще якогось числа? Якщо ми подивимося на число 120, то очевидно, що це парне число. В розряді одиниць у нього 0. А ми знаємо, якщо в розряді одиниць у числа 0, 2, 4, 6 або 8, то це число є парним, а отже воно ділиться на 2. А щоб визначити, яке число ми повинні помножити на 2, щоб отримати 120, міркуватимемо так. 120 – це те саме, що й 12 помножити на 10, або ж 2 помножити на 6 і помножити на 10, або ж 2 помножити на 60. А можна було б просто поділити 120 на 2. Давайте так і зробимо. 120 поділити на 2. Одиниця на 2 не ділиться, 12 на 2 ділиться. У 12 число 2 міститься 6 разів. 6 помножити на 2 – це 12. Віднімаємо 12 мінус 12 – 0. Зносимо ось цей 0. В нулі 2 міститься 0 разів. Записуємо 0. Таким чином 120 поділити на 2 – це 60. А це означає, що в нас є ще два дільники. Наступний серед найменших дільників – це 2, а наступний серед найбільших, у порядку зменшення, це 60. А як щодо 3? Чи ділиться 120 на 3? Записуємо. 120 дорівнює 3 помножити на щось. Можна, звичайно, з самого початку спробувати поділити 120 на 3, проте ми знаємо ознаку подільності на 3. Число ділиться на 3 тоді і тільки тоді, коли сума цифр цього числа ділиться на 3. У нас число 120. Давайте додамо цифри цього числа. 1 плюс 2 плюс 0 – це те саме, що й 1 плюс 2, а це дорівнює 3.
А 3 точно ділиться на 3, а отже і число 120 ділиться на 3. Щоб з'ясувати, яке число помножене на 3 дорівнює 120, ми можемо поділити 120 на 3. А можемо зробити інакше. У 12 число 3 міститься 4 рази, але в нас число не 12, а 120. Отже, дописуємо до 4 ще 0. І давайте все ж таки ще поділимо у стовпчик і подивимося, що вийде. 120 поділити на 3. 1 на 2 не ділиться, переходимо до 12. У 12 число 3 міститься 4 рази. 4 помножити на 3 – це 12. Віднімаємо і отримуємо 0. Зносимо ось цей 0. 3 міститься у нулі 0 разів. 0 помножити на 3 – це 0. 0 мінус 0 – 0. У залишку 0. Таким чином, 120 поділити на 3 дорівнює 40. Хоча можна було б з'ясувати це і подумки. 120 – це те саме, що й 12 помножити на 10. 12 розділити на 3 – це 4, отже це буде 4 помножити на 10, тобто 40. Як вам більше подобається, так і робіть. Можна з самого початку не зважати на 0, просто 12 поділити на 3, отримати 4, а потім цей 0 у кінці дописати до 4. У будь-якому випадку ми отримаємо 40. Отже, у нас стає ще на 2 дільники більше. З лівого боку ми записуємо 3, а з правого, відповідно, 40. А тепер подивимося, чи ділиться 120 на 4. Давайте згадаємо ознаку подільності чисел на 4. Число ділиться на 4 тоді і тільки тоді, коли значення, утворене двома останніми цифрами даного числа, ділиться на 4. Чи дорівнює 120 4 помножити на якесь число? Число, утворене двома останніми цифрами 120, це 20, а 20, ми знаємо, ділиться на 4. А це означає, що і число 120 ділиться на 4. 4 є дільником числа 120. А визначити, на яке число ми маємо помножити 4, щоб отримати 120, ми можемо і подумки. 12 поділити на 4 – це 3, а отже 120 поділити на 4 – це 30. Маємо ще два дільники – 4 і 30. Можна, звичайно, було порахувати і в стовпчик, скільки буде 120 поділити на 4. Ідемо далі. Чи дорівнює 120 добутку 5 і ще якогось числа? Знову ж таки згадуємо ознаку подільності чисел на 5. Будь-яке число, що закінчується на 0 або 5, ділиться на 5. У числа 120 в розряді одиниць 0, а отже 120 точно ділиться на 5. Давайте тепер подивимося, скільки разів 5 міститься у 120. 120 поділити на 5.
1 на 5 не ділиться, 1 менше за 5, 12 на 5 ділиться. Скільки разів 5 міститься у 12? 2 рази. 2 помножити на 5 – це 10. Віднімаємо 10 від 12 і отримуємо 2. Зносимо 0. У 20 число 5 міститься рівно 4 рази. 4 помножити на 5 – це 20. Віднімаємо 20 від 20 і у залишку отримуємо 0. Так і має бути, адже 120 повинно націло ділитися на 5. Усі числа, що закінчуються на 0 або 5, кратні 5. Так, ділення у стовпчик ми видаляємо. Отже, 120 також дорівнює 5 помножити на 24. Маємо ще два дільники – 5 і 24. Я, мабуть, звільню місце посередині між дільниками, оскільки щось мені підказує, їх в нас буде ще багатенько. Виділяємо, вирізаємо і вставляємо. Переносимо ось сюди частину дільників. Тепер місця, думаю, достатньо. Отже, ми записали ще два дільники – 5 і 24. Переходимо до числа 6. Чи ділиться 120 на 6? Чи дорівнює 120 добутку 6 і якогось числа? Щоб число було кратне 6, воно одночасно має бути кратним 2 і 3. Ми знаємо, що 120 ділиться і на 2, і на 3, а отже воно ділиться і на 6. Хоча можна було поділити 120 на 6 і подумки. Тут все доволі просто, з п'ятіркою було складніше. 12 поділити на 6 – це 2, і ще потрібно дописати 0 до 2, адже ми ділимо на 6 не 12, а 120. Отже, 120 поділити на 6 – це 20. А можна було, звичайно, порахувати і у стовпчик. Таким чином, 6 та 20 також є дільниками числа 120. А як щодо числа 7? 7 дуже незвичайне число. Визначити, чи кратне число 7 можна лише поділивши 120 на 7 у стовпчик. Отже, 120 поділити на 7. 1 на 7 не ділиться, 1 менше за 7. 12 на 7 ділиться, 7 міститься у 12 один раз. 1 помножити на 7 – 7, тепер віднімаємо 12 мінус 7 – 5. Зносимо 0, маємо 50. Ми знаємо, що 7 помножити на 7 – це 49. Отже, у 50 число 7 міститься 7 разів. 7 помножити на 7 – це 49. Віднімаємо і маємо у залишку 1. Отже, 120 націло на 7 не ділиться. А це означає, що 7 не є дільником числа 120. А чи кратне 8 число 120? Чи ділиться 120 на 8?
Робимо так само, як і попередні рази. Ділимо 120 на 8. На 1 число 8 не ділиться, 1 менше за 8. У 12 число 8 міститься один раз, 1 помножити на 8 – 8. Віднімаємо 12 мінус 8 – це 4. Зносимо 0. У 40 число 8 міститься рівно 5 разів. 5 помножити на 8 – це 40. Віднімаємо і у залишку отримуємо 0. Таким чином, 120 націло ділиться на 5. Так, ось це все ми видаляємо. Отже, ми можемо записати, що 120 дорівнює 8 помножити на 15. Додаємо 8 та 15 до нашого списку дільників. 8 та 15. А чи ділиться 120 на 9? Чи кратне 9 число 120? Щоб з'ясувати, потрібно лише додати цифри числа 120. 1 плюс 2 плюс 0 – це 3. Це задовольняє ознаці подільності на 3, проте не задовольняє ознаці подільності на 9. Отже, число 120 не ділиться на 9. 9 нам не підходить. Переходимо до числа 10. З десяткою все просто. 120 закінчується на 0, а отже це число ділиться на 10. Запишемо. 120 дорівнює 10 помножити, ну тут також все просто, 10 помножити на 12. Добуток 10 та 12 насправді дорівнює 120. Давайте запишемо ще й ці дільники 10 та 12. І нам залишається перевірити лише одне число – 11. Усі інші дільники в нас вже записані. Інших чисел, яким кратне 120, більше немає. Ось тут записані всі дільники числа 120 у порядку зменшення. Подивимося, чи ділиться 120 на 11. 120 поділити на 11. 1 не ділиться на 11, 1 менше за 11. У 12 число 11 міститься один раз. 1 помножити на 11 – це 11. Віднімаємо 12 мінус 11, отримуємо одиницю. Зносимо 0. У 10 число 11 міститься 0 разів. Записуємо 0. 0 помножити на 11 – це 0. Віднімаємо і у залишку маємо 10. Таким чином, 120 поділити на 11 дорівнює 10 і у залишку 10. А це означає, що 120 націло на 11 не ділиться. Таким чином, це і є всі дільники числа 120. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 12, 15, 20, 24, 30, 40, 60 і 120. Ми впоралися з завданням. А наразі все. І до зустрічі на наступному уроці.